Ви та ваші правила. Стандарти обслуговування і правила роботи аптеки не обговорюються, це закон. Я взагалі рекомендую, там, коли прописувати стандарти, залучати завідуючих. Я знаю, що ефективно навіть деяких ключових працівників, фармацевтів. І якщо прописуються правила і стандарти за узгодженням завідуючих, ключових фармацевтів, то вони краще виконуються, краще виконуються. Тобто, якщо навіть шпаргалки прописуєте, такі стандартизовані шпаргалки там на місяць, на три місяці, може в форматі якогось челенджу, чемпіонату, то потрібно залучати в обговорення також персонал, який буде виконувати ці стандарти. Я називаю ці стандарти прописані кров'ю. Прописані кров'ю. Знаєш, кров'ю, тому що вони самі залучалися, коли ми прописували. Вони не зверху спустилися, а завжди можна сказати, ну, дивіться, ми з вами вирішували, да? Ми прописували. Це такий метод, який називається железна рука в бархатній рукавиці. Тобто ми, а, структура у нас залізна, коли прописали, але коли прописуємо, ми в такої бархатній рукавиці, тобто ми м'які. І там ми такі демократи, коли ми узгоджуємо з ними десь стандарти, а коли ми імплементуємо, то ми вже такі авторитарні трохи. Тому що, ну дивіться, все ж прописано, ну що ми зараз знову в демократію граємо? Тобто це закон. Не можна заохочувати низьку продуктивність. Тобто я вам казав, що якщо людина одна курить бамбук, да, то там буде дві, три, чотири, п'ять людей, які вже курять бамбук. І є такий, одна паршиве козлище, всі овчарі конець. Да? Тобто це прецедент. Якщо є людина непродуктивна, яка не старається, ну, до нього прилипають інші люди, заражаються цією непродуктивністю. А, досить е, вислуховувати проблеми без варіантів рішення. А, також рекомендую вам, якщо є проблеми, не відразу по щелчку вирішувати. Да, от ми писали, що ми маємо створювати умови. Ну і здається, що якщо вони там щось сказали, ой, проблема, все, я побіг вирішувати. Завідуюча має сама вирішувати, сама давати опції в тих компетенціях, де вона може сама. Тобто, якщо вона звернулася без варіантів рішення, то треба там робити паузу і казати і, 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 поки людина сама е, не скаже там два-три опції рішення, як вона це планує вирішувати. Це вам полегшить задачі, вони будуть більше брати відповідальності на себе, тому просто стандартизувати процес оцих скарг, шеф, у нас проблема, да? Вислуховувати проблеми без варіантів рішення – це погано. Тобто система комунікації має бути, якщо є проблема, давай два-три варіанти рішення цієї проблеми. Ставтеся обережно до дружніх відносин і постійного захисту підопічних. Це важливо. Ми маємо, як топ-менеджмент, відстоювати інтереси організації.
Е, дивіться, я багато цього, я знаю, що це може не популярно, вам скажу, але я багато бачив, коли завідуючий там товаришує з куратором. Е, і куратор на якомусь етапі відстоює інтереси суто колектива. Це не є правильно. Тобто перший пріоритет куратора – це відстоювати інтереси аптечної мережі, організації, profitable, тобто нормального там profitable продажу. Да? А, ну, ні в якому разі не цього осередку, осередку, який там інфлюенсирував цього куратору, і він зараз же відстоює колектив. Да, є моменти, коли щось ми несправедливо там придумали, життя як життя, і потрібно відстояти інтереси колективу. Але, знаєте, є такі куратори, що перетворюються в такий дом, дом профсоюзів. Тобто вони завжди підтримують тільки колектив, е, і завжди якось в опозиції до рішення офісу. А куратори – це більше офіс, це більше структура, це більше ситуація, коли ми маємо відстоювати інтереси мережі. І я бачу тут серйозні конфліктні ситуації, і ми деякий час навіть розрулювали, такі були у нас і співбесіди, і комунікації, і зум-мітинги, коли там людина просто відстоювала інтереси колективу і все, не думаючи про кей пі ай, не думаючи про загальний кей пі ай. Тому ще раз хочу підкреслити, що потрібно відстоювати на першому місці інтереси організації.